Всім доброго дня. Було тепло, був дощ, і в результаті гарно поріс бурянчик. На полі теж гарно поріс бурянчик. Запитав, чи його займати чи ні. Сказали фермери, що краще прибрати, тож де більше бурянчику, я його приберу. Ось друга грядочка, грициками як гарно заросла. Ну нічого, це ось плугом скоро переорю і все. Ось тут була в мене осіння, а потім і весняна дисковка, дві дисковки. Прибираємо цей бур'ян культиватором, отак трохи його помучимо. Це ще не передпосівний обробіток, ще тут буде щось. Ось оце ось весняна оранка, просто оранка з бороною. Є бур'янчик, але поки його не займатимем. Перед посівом убереться культиватором або дисками.
Don't know where you hide from the one can close your eyes to the one mess up and lies to the one that you love. When you know you can cry to the one always confide in the one you can be kind to the one that you love.
Є забивання, набивання.
I know you need, I know you need the upper hand even when we aren't fighting. 'Cause in the past you had to prepare every time, yeah. Don't wanna leave, don't wanna leave. But if you're gonna fight, then do it for me. I know you built a love for broken hearts, so just try.
А це в мене весняна дисковка. Ось такий стан. Ну, поки я його не займатиму, може вже скоро через тиждень якийсь та й посіється вже. Ну, це впоперек, там, де трохи горбочки були, вперед-назад пробігся культиватором. Оце і все. Цей кусок отак ось культиватором зробив. Поки що на цьому все. Ну, пішов бур'ян в цьому году добре. Ніякий рік так не пішов. І саме попало так тепло дощі, що все гарно повискакувало. Заростався бур'янами. Ну, саме головне, що вологи поки вдосталь, тож якось воно вбереться і посіється.